Привіт усім шанувальникам зазирнуть під капот Нісану Жук та іншим любителям провести час в химерній, не надто симпатичній компанії. Після відео, де я оглядав ваші кокпіти, дехто слушно зауважив, що це нечесно оглянути ваші і не показати свій, тож цей день настав. Зазвичай, коли західні блогери показують свої обійстя, то глядачі ненароком можуть вдавитися слиною від того, як там все красиво і по-багатому. В нашому сьогоднішньому випадку з моїм обійстям, звісно, такого не трапиться, тому що цей канал винятково приносить користь, радість і щастя, покращує травлення, вирівнює серцебиття. Тож сьогодні я покажу вам, що мені подобається, що не подобається в моєму сетапі, чому в ньому все отак, а не інакше. Відразу скажу, що на цьому каналі є відео досить недооцінене, на мою думку, особливо, звісно, для новачків. Відео називається «Що зробило мене швидшим». Десь тут я залишу посилання на нього. Для початку, звісно, кілька ввідних даних. Я живу загалом в комфортабельних апартаментах середини 50-х років минулого століття. Щоправда, в цьому особняку, в цих апартаментах зі мною ще співмешкають 11 інших родин. Наша квартира на 43 квадратних метри. Я її ділю ще з двома співмешканцями, однією красивою і іншим чітким. Власне, місце, де мені собаці виділили куточок для того, щоб я міг організувати свій симрейсинговий простір, це кімнатка на, здається, 8 чи 9 квадратних метрів. І це було б нічого, однак разом з тим в цій кімнаті ще знаходиться мій робочий кабінет, що куди більш важливо, робочий кабінет моєї дружини, коли вона працює вдома. Крім цього, тут Катрусин кінозал у нас ще, крім цього, у нас ще тут шафа моєї дружини, і це найбільш критичний момент. І, звісно, я не кіберкатлета досі світового масштабу, тільки тому, що в моменти, коли мені треба зосередитись, моя дружина тут постійно шастає. Тому винна у всьому, звісно ж, тільки вона. Добре, що зараз її нема вдома, бо мені б щось прилетіло в голову. Друзі, якщо відкинути оцей іронічний наліт, то все ж таки мені дуже пощастило насправді з сім'єю і з дружиною, яка насправді терпить моє захоплення. А у мене, крім цього захоплення, є ще величезна пристрасть – це велосипеди, тому в цій кімнаті постійно валяються якісь шатуни, вилки, педалі, воно все так переміжко. А дружина, на відміну від мене, дуже не любить безлад, тим не менш терпить це. Ну і з сином теж пощастило, бо він моє захоплення поки що не поділяє, аж настільки, щоб у нас з ним були бійки.
Отже, переходимо до кокпіту бомжа. Чому я це так називаю? Тому що от ви зараз дивитесь в кадр, і у вас зараз в кадрі перед вами є тільки три речі, які були куплені новими. Давайте, хто вгадає ці всі три речі, той отримає від мене, ну якщо це три речі, давайте 300 гривень на рахунок. В коментарях під цим відео на Ютубі потрібно буде написати, і хто вгадає, той отримає, власне, грошову винагороду. Так би мовити, зроблю єдину вам підказочку, що дві з цих речей ви бачите, а бачите ж? Да, бачите. А одну річ не бачите. Це може стосуватися абсолютно всього, що ви бачите в кадрі і навіть на мені. Така вже пряма підказка, тому пробуйте. Почнемо ми власне, з кокпіту, а як наслідок з посадки. Ще раз нагадую, що є відео, де я пояснюю, дуже детально розжовую, чому це дуже важливо. Отже, в мене тут насправді все досить примітивно, просто і водночас кокпіт мене повністю влаштовує. Це абсолютно класичний алюмінієвий профіль, куплений також користованим на OLX. В нас тут в основі лежить в усіх силових місцях, назвемо їх так, профіль 80 на 40, з'єднаний звичайними куточками. Наприклад, посадочні місця під крісло, про крісло я окремо, звісно, скажу дуже довго і багато. Тут у нас профіль 40 на 40 і педалі теж вони тримаються. Основа, вертикальні стійки теж тут 80 на 40, а горизонтальні, на яких педалі кріпляться 40 на 40. По моїм відчуттям, в принципі, і вертикальними могли би бути сороковки без проблем, все б воно адекватно, нормально трималося і тримається, як я знаю, у багатьох людей. Давайте тепер по... Ну, з переваг, я думаю, ми не будемо зупинятися, всі добре знають, що алюмінієвий кокпіт це в першу чергу дає вам монолітність конструкції. Щось до якого-небудь 7 куба воно точно триматиме, наскільки мені відомо, і триматиме досить адекватно. Тим не менше, які тут є не те, щоб навіть недоліки, а скоріше це нюанси. Тому що, звісно, друзі, весь час у мене в голові крутиться, знаєте, думка про те, що хтось дійсно теж там їздить на якихось брендових кокпітах, на алюмінієвих кокпітах і так далі, а хтось просто прикручує базу до керма і такий зараз дивиться і думає: блін, типа, чувак, що тебе взагалі не влаштовує, в тебе є повноцінне гоночне місце. Коротше, ви зрозуміли, да, що я хочу вам цим сказати, що, звісно, все, як завжди, в порівнянні. Попри те, що база всього на 8 ньютон-метрів, вона у мене майже завжди ледь не на максимум працює. По тому, як вона кліпує на стрімах, ви можете побачити і зрозуміти це. Однак навіть сили цієї бази було достатньо для того, щоб в мене були проблеми з лівою кистю. Все було через кут, який Ось так буду показувати. Тобто ось цей кут бази, він є дуже важливим для здоров'я ваших кістей. Звісно, що це все у співвідношенні до того, як стоїть ваше крісло, який нахил спинки. Ну, тобто, ясно, що все це дуже взаємопов'язане, однак я просто ділюся з вами своїм досвідом, як це можна вирішити, якщо у вас теж є така проблема. Коли я зменшив оцей кут, буквально відразу кість за кілька днів пройшла і проблема зникла. Підозрюю, якби у мене була якась серйозна доросла база, там, типу, на 15 плюс ньютон-метрів, то, можливо, десь треба ще більш точно шукати оце відношення оцього кута, так, оцього кута в лікті до цього кута, під яким стоїть ваша база. Мені вдалося це вирішити. Скажу вам так, колись, коли симрейсинг піде дуже далеко, у нас в велосипедизмі є така тема, яка називається bike fit. Що таке bike fit? Це значить, є люди спеціалізовані, зі спеціалізованим обладнанням, які налаштовують вашу посадку на велосипеді. Висоту жопи над рівнем кареточного вузла, дистанцію жопи відносно кареточного вузла, те, наскільки високо, низько стоїть ваш руль, довжину виноса, всілякі отакі штуки, вони налаштовуються для того, щоб анатомічно, максимально точно налаштувати ваш велосипед відносно вашого тіла. Тому що, попри те, що люди можуть бути, наприклад, однакового зросту, у них може бути різною довжина рук, і все це дуже важливо, коли ми говоримо не про коротку якусь поїзденьку, а про серйозне заняття. А треба розуміти, що коли ви в режимі кіберспорту займаєтесь симрейсингом, ви можете проводити за цим обладнанням там по 2-3 години на день. І, звісно, що як би комусь не хотілося і не здавалось це звичайними комп'ютерними іграшками, але ця штука може бути достатньо травматична, якщо ви недостатньо правильно налаштували свою посадку. І далі ми ще будемо детально про це говорити. Загалом, друзі, скажу, що це відео буде от саме таким. Коротше, буде засипаючим, але я сподіваюся, що ті гулі, які набив я, для когось будуть корисними, тому якось отак, даруйте. Так от, повертаючись до цього кута, коли ви візьмете профіль з продуманим рішенням зміни нахилу рульової бази, або це може бути не кокпіт з профіля, будь-який інший, але словом, щоб у вас було зручним це регулювання, це суперзручна штука. Чому? Тому що у випадку зі мною в мене цей кут регулюється ось таким от чином. Ця площина, ця частина профілю, вона регулюється за рахунок двох оцих кутиків. Ті, хто зіштовхувався з профілем, ті знають, що Цей конструктор, ну, він не так, щоб був супер зручним у налаштуванні, в збірці. І, ну, насправді це досить проблемна історія виставити оцей кут, тим більше вам потрібно його виставляти рівно з одного і з другого боку, для того, щоб це рівно стояло. Ну і просто от кажу вам, що не так-то це зручно зробити. Те саме у нас стосується педального блоку. Як бачите, ось таким чином у нас тут все стоїть, таким чином у нас тут все закріплено. Теж висота, відповідно, регулюється за рахунок оцих куточків. Один куточок у мене там з цього боку він знизу стоїть, один зверху. Не питайте, чому так. Відразу теж скажу вам, що це мега незручно. Тобто змінити висоту педалей, змінити кут нахилу, знову ж таки, педалей відносно лінії горизонту, це неймовірно незручна історія. Так само, коли ви користуєтесь ось таким бюджетним рішенням кріплення взагалі педалей. Без сумніву, знов таки, за умови наявності нормального бюджету, я би хотів якесь більш адекватне рішення, щоб цей педальний блок можна було змінювати. Тим більше, що, звісно, в моєму випадку, коли рано чи пізно мені би хотілося прийти до того, щоб я міг там тестувати різні педалі. Коротше, ну зараз об'єктивно для того, щоб мені, скажу вам так, для того, щоб мені замінити педалі, для цього потрібно витратити, ну, я не знаю, думаю, години півтори-дві часу, навіть попри те, що я знаю, як, що, за чим робити, у мене якби вже там відкатана схема, але це банально, реально дуже незручно і дуже довго. Це я так навскидку, можливо, часу і більше на це йде, тут треба дивитися. Ну і тут теж треба розуміти, що я людина, яка отримує задоволення від того, щоб щось періодично покрутити руками, з огляду на те, що моя професія, як правило, з цим ні з якою механікою не пов'язана. Я люблю на це відволіктися, але, звісно, за умови, коли тобі, наприклад, часто потрібно змінювати ці педалі, ну це прям кожен раз тоді, скажімо так, раз на тиждень мені би, м'яко кажучи, не хотілося займатися цією геморойною достатньо процедурою, тому теж просто зважте на цю от історію. Я не знаю, чи тут буде видно, спробую вам показати. Ось, бачите, ну це така історія про feel VR, да? Коли оця от обробка тут не зняті зовсім фасочки. І хто бачив моє відео про педалі feel VR, я там трошки в соплях кровавих сижу. Друзі, ну ось просто такий типовий контакт з <laughs> неприкритим цим алюмінієвим профілем. Теж воно, здавалось би, звісно, що це така собі дрібниця. Це вже, до речі, 2 тижні пройшло. Коротше, досить глибоко я порізався. Здавалося б, що це, звісно, дрібниця, але, ну, направду, якщо у вас вдома маленькі діти, то просто теж хотів би, щоб ви звернули на це увагу. Порізатися досить міцно об цю штуку можна, якщо бути біля неї необережним. Так само в процесі роботи теж будьте, будь ласка, обачними.
Це крісло зі мною дуже давно, я кілька разів вже про це згадував в інших своїх відео. Мені, чесно кажучи, так і не вдалося ідентифікувати, з чого саме це крісло зняте. Ось я вам зараз показую, тут є отакий значок. З огляду на кількість регулювань цього крісла, мені дуже схоже на те, що це стояло в якомусь мікроавтобусі водійським кріслом. Воно непогане, зручне і м'яке. Давайте відразу я з нудного. Отже, закріплено воно на кокпіті отаким от чином. Тут нормальні кріплення під салазки. Але бачите, з нього, я не знаю, чи вам зараз видно, з нього постійно сиплеться тирса. Вся тирса, яка є, вона тут. Я його вже купив ушатаним, вже. Це було, я добре пам'ятаю, це якраз Лена була в пологовому будинку, готувалась народжувати Рада, власне. І я, скориставшись тим, що її тоді не було вдома, наша красива ще була така тоді квартира, я тільки закінчив з батьком зі своїм, дуже дякуємо йому за допомогу, ремонт, значить, в квартирі, всі діла. І я, скориставшись тим, що Лена була в пологовому, бігом зібрав усі старі дошки, які залишилися після, ну, ми тут стінку розібрали. Коротше, я це все розказував в відео про, власне, симрейсингове обладнання. І я скористався Лениною відсутністю, бігом помчав на авторинок, купив оце от крісло, тому що просто воно мені сподобалось тим, що у нього був високий постамент, оцей, не знаю, чи його там зараз вам видно. І так як у мене тоді ще профілю не було, тоді в мене була motion-платформа, нагадаю, мені було важливо, щоб воно було височеньким. Тому що монітори стояли на столі і треба було якось компенсувати оцю висоту. Тому я взяв, якщо чесно, саме його. І от з 2014-го це скільки виходить? 6 і 3 роки. Це 9 років воно сиплеться в мене. Мені здається, що тирса, оця тут, оцей поролон, він там поповнюється звідкись. Я не знаю, якась використана технологія, але він там регенерує і сиплеться, і сиплеться. Якщо серйозно говорити про це крісло, мені з ним, я думаю, що пощастило, якщо ви підете саме таким шляхом і будете шукати не якийсь там ковш, напівковш чи щось типу того, а візьмете от класичне крісло з автомобіля. Чим в моєму випадку воно прикольне? Тим, що у нього регулювань більше, ніж, наприклад, у мене було в Ланосі. Тобто, окрім того, що тут спинка рухається взад-вперед. Давай, от, покажемо технології. Ось вони технології, бачите. Місце, де я сижу, підсрачник, він теж змінює оцей от кут. А цей кут дуже важливий. Зараз ми про нього трошки більше поговоримо. Але перед тим я скажу головне, що мене особисто не влаштовує в цьому кріслі, воно надто м'яке. То, типу, багато хто з симрейсерів говорить про те, що це не важливо, там, що навпаки, оскільки ви не в гоночній машині, і у вас, по суті, не кидає по салону, ви не відчуваєте автомобіль тілом, а відчуваєте його тільки через фідбек. Але логіка мені моя підказує, що для того, щоб, знову ж таки, більш точно, звісно, на керування, на рульове ніяк не повпливає, наскільки жорстко ви сидите, але от на педалювання, оскільки у мене, звісно, load cell педальки, до речі, на філах щось почало скрипіти, підозрюю, ні, зараз скрипить сідушка, от, але там у мене щось здається з демпфером. Звісно, для того, щоб точно педалювати, потрібна більш жорстка посадка. Я не знаю, чи вам це видно, але, по-перше, сам поролон досить серйозно прогинається ось в цьому місці. По-друге, звісно, за рахунок того, що у крісла є багато вузлів, які мають можливість рухатись, вони також у цих місцях, можливо, від старості, можливо, ще від чогось, вони теж якийсь десь мікролюфт, десь той люфт, можливо, відсутній, але усе ж таки він, як мінімум у випадку в моєму, з таким от старим кріслом, він наявний. Болі в колінах. Я знаю, що з ними зустрічається багато хто з симрейсерів, особливо з колишніх футболістів, як я. У мене зношені, відверто кажучи, коліна, тому що я дуже довго грав у футбол, футзал, тому в мене є проблеми з менісками. Ну, коротше, коліна колишнього спортсмена. У випадку, коли ви їздите, знову ж таки, не 20 хвилин, а, скажімо, у вас там навіть є стінти година плюс, моє коліно страждає. Причому здебільшого це стосується в моєму випадку правого коліна, бо саме ним я давлю багато. Я сподіваюся, що вам там видно, да. І звісно, що усе це пов'язано з анатомією як натискання, так і того, як ви сидите. Проблема в першу чергу у нас в тому, в цьому от куті. В цьому куті, який у нас утворюється в результаті натискання. Ну, в принципі, з цим зіштовхувалися люди, які, в принципі, кудись далеко їздили на автомобілі і знають, що коли у вас, наприклад, немає круїз-контроля, і ви, скажімо, там 8 годин за кермом, та навіть за 3 години ваша нога, в принципі, може втомитися, особливо, якщо у вас туга педаль, а у мене педалі газу, звісно, на моєму цивільному автомобілі набагато легше, ніж та педаль, яка у мене зараз тут є. Але навіть якби вона була не тугою, просто банально від того, якщо ви навіть ногу впрете в стіну і посидите годину, і вона буде у вас от в такому положенні здебільшого знаходитись, коліно ваше однозначно заболить. Навіть якщо вам не 30 плюс років, як мені, я знаю, що з цим багато хто зіштовхується. Як ця ситуація вирішується? Вона вирішується, звісно, відношенням вашого педального блоку до того кута, під яким знаходиться ваша власне, п'ята точка. І якщо ваш ковш буде мати ось такий нахил, і ваше стегно буде не висіти, а лежати, і відповідно навантаження у вас з колінного суглоба у вас повинно бути перенесене на ваше стегно. І тоді ця проблема зникне. Я її частково дійсно вирішив саме за рахунок того, що максимально задер максимально оцей кут. Тут при цьому, звісно, потрібно знайти баланс, щоб у вас ще спина при цьому не боліла. Ну, це те, про що я казав на початку. Це bike fit. Це от дуже важливо правильно це все діло налаштувати. Але мені відверто навіть того кута, який я зміг добитися від стандартних налаштувань цього крісла, його недостатньо. Тому я це крісло, без сумніву, заміню. Плюс, чи то конструктивно це крісло, звісно, воно не розраховано на те, щоб в ньому так жорстко педалювали, чи то, можливо, просто від старості. В оцьому от місці, де, власне, реалізована ця історія з зміною цього кута, бачите, тут у нас була така собі втулочка, за допомогою якої я міг тягнути за оцей от важіль і, значить, змінювати передню частину сідушки, вона могла опускатися чи підніматися. Але оскільки в цьому місці ця втулочка постійно люфтила, я її просто розсверлив і намертво закрутив тут усе на болтове з'єднання. Тепер тут у мене люфта нема, і люфт, власне, в сідушці залишився тільки, воно добряче так ходить, коли ви ось моє гальмування, бачите, вам доводиться на стрімах чути ці скрипи, рипи. Ну і звісно, що я коли гальмую, мені спочатку треба продавити крісло, і потім тільки ця історія. Звісно, тіло до цього звикає, тіло запам'ятовує усю цю напругу, яку треба здійснити. Ну, але все одно маю підозри, що більш в жорсткому кріслі, не обов'язково, звісно, це має бути там якийсь карбоновий ковш, але просто нормальне жорстке крісло, не супер м'який диван, і вже, ну, мені здається, що це має покращити гальмування. Хоч з іншого боку, я розумію, що якщо, хай ви навіть там продавлюєте і крісло, але продавлюєте весь час з однаковою силою, скоріш за все, ваше тіло однозначно і до цього звикне, і м'язи запам'ятають те зусилля, яке необхідне для того, щоб продавити і там крісло ваше, і, звісно, що педальку саму. Друзі, ну і кілька слів, звісно, про монітор, про його дистанцію. Хто давно стежить за цим каналом, той знає, що відносно донедавна я їздив на triple скріні. Зараз мені Костя Левицький підігнав 32-дюймовий Samsung G7. Тут багатенно герц, дуже хороше зображення. Це монітор формату 16:9, але у нього достатньо велика діагональ, щоб коли я його підсунув максимально близько, відстань у мене зараз до монітору прямо при вас Ось, прям при вас поміряю. Ось до центральної точки, до того місця, куди дивляться мої очі, у нас тут 57, десь 56 сантиметрів. Це досить близько. В принципі, тріпла у мене так само близько стояла, для того, тому що тріпла була на 27-дюймових моніторах, до того ще на менших моніторах. І для того, щоб створити цю ілюзію реально занурення, без сумніву, тріпла в плані занурення, в плані імерсивності, я про це часто говорив і говоритиму, це дуже кайфова ж типу штука. В плані там комфорту боротьби, коли їдеш там side-by-side з іншою машиною. Але при цьому, от якщо достатньо близько поставити монітор, звісно, треба зробити так, щоб у вас при цьому там не надто втомлювались очі і оці от всілякі речі, тим буде ліпше для вас. Тому що, по-перше, ви можете кут огляду збільшити за рахунок цієї дистанції. І все. <laughs> Звісно, я розумію, чому у багатьох людей монітор стоїть на столі і ця відстань вона більша. В першу чергу, тому що, як правило, всі користуються стандартними ніжками моніторів і просто фізично немає можливості підставити їх ближче. У мене це все вирішено такою лапою кронштейном. Ось так це закріплено. Чесно вам скажу, попри те, що в характеристиках цього кронштейну я спеціально його брав, бо розумів, що рано чи пізно в мене збільшиться там умовно монітор. В характеристиках написано, що він витримує до 8 кілограмів. Оцей от кут, цей монітор важить, по-моєму, 6 чи 7 кілограмів. Оцей от кут, оцей, от бачите монітор, якби нахилений трохи вперед. От його дуже, ну коротше, він тут просто, я максимально затягнув оці болти, і він все одно не тримає цей кут. Тим не менш, саме за рахунок цієї лапи в мене є можливість взагалі цей монітор посунути туди, куди мені хочеться. Тобто є оця гнучкість в налаштуванні монітора. Недорого я купив цю лапу, гривень за 500-600, ну це ще по старому курсу. От, і тріпла у мене загалом вся висіла саме на таких кронштейнах. Мій монітор, на якому я читаю ваш чат, так само висить ось на такому кронштейні. І коли я монтую, я його можу поставити на місце, ну, типу, для того, щоб мені було зручно монтувати. А коли стрімлю, то ось цей монітор я видвигаю і саме тут стоїть і можу читати ваш чат, що дуже зручно насправді. Ну і якщо загалом говорити про стріми, то також у мене ось такий є пантограф, не знаю, видно вам його чи ні, видно правильно, з мікрофоном. Зазвичай, ну ви на стрімах бачили, як він у мене стирчить. Досить сам пантограф максимально я <coughs> даремно зекономив, взяв найдешевший, жахлива просто річ, ну ми сьогодні не про це. Що ще? Да, те, що дійсно заважає їхати міцно, теж Покажу вам, як це виглядає, можливо, комусь цікаво. Люди, до речі, з мого патреону давно бачили, як це все у мене тут влаштовано. Тобто, так от я бачу монітор, ну, не зовсім так, тому що це зараз широкий кут, і я його бачу трошки по-іншому, але загалом софтбокс стоїть ось в цьому місці. Відверто вам скажу, я на стрімах про це кілька разів вже говорив, що їхати це досить сильно заважає, тому що відволікає. Ну, ясно, коли тобі світло світить в мордяку, то воно не надто на користь твоїй увазі і концентрації йде. Коробка в мене трастівська стоїть в цьому місці, не так часто нею користуюсь, але я люблю. У мене, як ви знаєте, є педаль зчеплення, я люблю прохопити. Не так часто мені вдається, але я люблю з механічною коробкою поїздити. І добре ви пам'ятаєте зі стрімів, як довго я по стіні возив мишкою. Зараз я собі організував, просто взяв у малого коробку якусь, де лежали його іграшки. Ось вона отака. Закріпив на звичайний металевий уголок, тому що куточок, перепрошую. Бо, звісно, якесь оригінальне кріплення надто дорого. Ну і воно досить функціонально, воно працює. Тут от у мене стоїть мишка. Власне, чим зручно, бачите, теж коробка у мене закріплена на звичайний алюмінієвий профіль від мого старого операторського крану, на алюмінієвий такий куточок. Ну, цим класний профіль, його можна насправді, може для когось це таємниця, але його без проблем можна поєднувати з іншими якимись звичайними куточками, навіть з звичайної сталі, і все, в принципі, воно прекрасно може працювати. Звісно, такої там жорсткості воно, напевно, не дасть, бачите, трошки, трошки ходи є, але, ну, в принципі, нормально. Єдине, що, звісно, так як у мене надто близько стоїть, от, наприклад, задню я вмикаю і буду човгатися об стіну. Ну, то таке. <clears throat> Друзі, тож якось отак. Це все про моє гоночне симрейсерське місце, як тут все влаштовано. Дякую вам за перегляд. Дуже дякую усім вам за підтримку. Дякую своїм патронам, мужчини, від щирого серця. Дякую, що підтримуєте цей канал, підтримуєте таким чином, нагадаю, український YouTube, український симрейсинг. З усіх сил намагаюсь зробити так, щоб у нас от з вами було якесь таке лампове медіа про віртуальні перегони. І не лише, бо, звісно, я дуже хочу повернутися до історичних таких міні-фільмів на ту чи іншу тему. Тому ще раз дякую патронам, які дозволяють якось більш-менш стабільно до цього підходити і відчувати неабияку відповідальність. Звісно, теж дякую всім, хто донатить на стрімах.
Дякую всім, хто пише коментарі, загалом є активним. Від щирого серця це приємно, це, звісно, змушує рухатись вперед. Всім дякую, друзі, все буде Україна, а ми в ній будемо Деоланос Спорт. Пока. Не забудьте раптом, хто це дивиться, не підписаним, підписатись. Норм тема. Можете навіть на цей канал. Все.